Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні знову про сонячне опалення і взагалі про безкоштовну сонячну енергію. Не втримався знову зняти таке відео, хоча ви їх вже, мабуть, сто разів бачили, а може хтось і перший раз дивиться, не бачив. О, такі в мене позитивні, гарні враження від цієї енергії сонця безкоштовної, що вирішив іще й сьогодні зняти. Це у нас сьогодні дев'яте, здається, березня, начебто дев'яте. О, і як працює це сонце. Сьогодні у нас холодно, взагалі початок березня досить холодний, і надалі показує, що буде холодно, холодно, холодно. Десь, мабуть, аж на, до кінця березня, скільки там в мене прогноз показує, то все холод і холод показує. Так що це досить актуально на сьогоднішній день. Аби хоч жара була на дворі, да, то ти б сказав, що там, на що те сонячне опалення. І ще один мене теж момент побудив до цього відео. Дивився недавно ось відео одного спеціаліста по опаленню. Він там перераховував усі види опалення, всі їхні плюси і мінуси, навіть про тепловий насос казав. О, а сонячне опалення, тобто геліо, як він казав, геліоприйомники чи геліоколектори, він відразу відкинув, бо каже, це не для нашого регіону, воно у нас працювати не буде. <laughs> І я вам сьогодні докажу і покажу реально, фактично, як працює або як не працює, да, сонячне опалення у нас в нашому регіоні, тобто центральна Україна, я тут живу. О, все працює чудово, чудово. Ну, я завжди, завжди кажу і казав раніше, що сонячне опалення не може бути як основний вид опалення. Ну, це і так зрозуміло, да? Яке може бути основне як вид, якщо зимою там, да, взимку один день є сонце, другий день нема. Навіть його більше нема, чим є там якісь дні. Але ж, але ж, з початку березня у мене вже рулить сонце. З початку березня. І воно буде рулити всю весну, все літо і майже всю осінь до листопада місяця. А ми, хіба ми не палимо свої будинки, не опалюємо в вересні? Уже потрібно опалювати інколи. В жовтні тим більш потрібно вже опалювати. А в березні що, хіба ось всі повідключали вже опалення, вже воно не потрібне чи що? Воно і зараз потрібне. І в квітні ми будемо опалюватися, а може і в маю ще прийдеться опалюватися, там дивлячись, який місяць буде. А я знаю багатьох людей, що ще і влітку, влітку вмикають опалення, там чи дровами протаплюють, чи газовий котел вмикають, бо там задощилося, там щось таке, а тут взагалі сонце ж безкоштовне, безкоштовне. Тобто сонячне опалення має місце бути як не основний вид опалення, як допоміжний вид опалення. От, але він має місце бути, він має право на життя, і не треба його так принижувати, зневажати, там, махати на нього рукою, та це нічого не буде, та воно не працює, на що туди вкладатися. Це по-перше. По-друге, енергія завжди дорожає. Вона і далі буде дорожати. І електроенергія, газова енергія, е- дров'яна енергія, там, яка б не була ця енергія покупна, вона буде, буде й дорожати. І кожен зекономлений цей кіловат цієї енергії покупної, це вже супер.
Це вже супер, і це вже окупиться всі наші, всі наші вкладення, сонячні панелі, там, колектори сонячні, повітряні, водяні, вони вже будуть потроху-потроху окуплятися, бо енергія буде тільки дорожати, а це ми там замістили, компенсували сонячну якусь там частину десять, двадцять, тридцять, сорок відсотків. Уявляєте собі, да? Це вже супер. Я ж кажу, що з березня спочатку я вже тепловий насос там дуже рідко навіть вмикаю, не дивлячись на те, що на дворі досить холодно і, ну, некомфортно взагалі. От зараз мені, от я стою, от в курточці майже вітру немає, і мені холодно. Мені холодно, бо на дворі зараз холодно. <laughs> А вночі морози. Вночі у нас от морози кожен день. Це один, два, три, чотири градуси морозу. У нас оце кожну ніч, кожну ніч мороз. Так що зараз холодно, зараз всі топлять, а сонце світить, самі знаєте, як в березні, воно, думаю, і у вас зараз світить, то чого ж його не використовувати? Навіщо платити ці зайві гроші за той газ, ті, носить ті дрова, коли отак от смалить сонце, ну просто тупо смалить, воно так гріє, ну я вам все зараз покажу, як і колектор гріє, сонячні панелі. Для нових глядачів, до речі, забув сказати, хто тільки зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це сонячний колектор повітряний, сонячна електростанція без інвертора Е К Б. Тобто для такої економії на опалення, там Ге Ве Ес, потрібно по мінімуму, бо там не треба якісь там дорогущі інвертори купляти по тисячі доларів для сонячної вашої електростанції, якщо ви хочете економити чисто на нагріві води там і опаленні будинку, там готуванні їжі. Це все не потрібно. Потрібно ось, ось, панелі потрібні, якусь опору їм зробити, от, там, щоб вони стояли на чомусь, кабеля прокласти, і там простенький зовсім шим або релейний контролер. Все. Все, більше нічого не потрібно. Економте, будь ласка. Зараз платіжки за світло, люди платять страшне, які величезні платіжки за світло. Таке саме буде і з газом. Газ теж подорожає в квітні, і що тоді робити? Це досить непогана сонце, така собі паличка-виручалочка, допоміжна. Я не кажу знову основна, знову кажу, що не основна, допоміжна, да. О, але вона настільки великий процент, це не один-два проценти, це десятки процентів, розумієте? Оце зараз ми... А зараз це взагалі рулить. Зараз більшу частину енергії мені в будинок, всі, всієї, на електроплитку, на бойлер, на опалення дає іменно сонце. Іменно більшу частину, це, ну я не знаю, в процентному співвідношенні так, з тепловим насосом, це, мабуть, процентів вісімдесят, сімдесят-вісімдесят дає сонце, і тільки інколи вночі я включаю тепловий насос. <laughs> От, так, ще є в мене саморобний тепловий насос, найпростіший на Ютубі, теж заходьте, дивіться там плейлисти, досвід використання вітрогенератора є, є плейлист про автономне опалення на базі дванадцятивольтового циркуляційного насосу. Фух. От, е, акумулятор і цей насосик, і ніякого інвертора дванадцять двісті двадцять не треба, він працює довго і нудно ганяє воду по системі опалення. Без мережі, без мережі. Ще є в мене консультація, ну, якщо вам щось не зрозуміло, там передивились ці відео, або ліньки дивитися кучу моїх відео, вишукувати там ту інформацію, то дзвоніть, будь ласка, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, там Заходьте і дзвоніть, все написано, все подумаємо, вирішимо питання ваші по тепловому насосу, чи там з цією поясню електростанцію, що не зрозуміло, все розкажу, все поясню. Для цього я її робив. А плейлисти в опису під відео відкриваєте, дивитесь, там все є, всі мої плейлисти, і заходите, дивитеся, що вам потрібно. Да, от така в мене поле. Ще раз скажу, щоби е, користуватися на опалення Г В С, електроплитка, економити оці гроші на оцей, бо, е, мабуть, у всіх нас більша частина платіжок, більша частина наших платіжок — це якраз оті прилади, яким не потрібна та синусоїда, та битова кондиційна електроенергія, ті двісті двадцять змінного струму, це все. Ну, не, не потрібно. Во. Більша частина наших платіжок — це прилади, які споживають активну енергію, це активні там якісь тени, якісь там обігрівачі, типу бойлера, якихось обігрівачів, там електроплитки, в кого все на електроенергії. О, і це все можна замістити такою простою збіркою, там сонячні панелі зібрали на двісті двадцять, там, ну, щоб холостий хід був там двісті тридцять, двісті сорок, двісті п'ятдесят, наприклад, під навантаженням там просяде двісті двадцять, але то нема значення, все воно чудово працює. І простенький контролер, все, і пользуйтесь, не треба ніяких акумуляторів, інверторів, отих регуляторів, контролерів, всієї цієї ерунди кучі. Буває, як начіпляють, от то страшно дивитися на ту стіну. Все дуже просто, елементарно. Основне це ось. Основні ось мої капіталовкладення, це вам потрібно, чи мені, я просто купив оці панелі. Все остальне там дуже просто робиться, там оті опори, кріпеж, то і все. Можна все не обов'язково те спеціальні ті профіля куплять дорогущі. Квадратна труба у мене двадцять п'ять на двадцять п'ять тут, здається, під панелями рамка. Зараз покажу. О, бачите, все дуже просто. Ось там квадратна труба, ось двадцять п'ять на двадцять п'ять, тут двадцять на сорок. І вже, кстати, воно ржавіть стало. Дивіться, чому воно ржавіє, я ж його ґрунтував. От, і все чудово держиться, міняється кут. О, зима, літо, все міняється, все чудово держиться, опора досить проста, десь металолом, десь щось купив і все прекрасно працює. Так, ну що, підемо дивитися, що там у нас в хаті робиться, що, що це все видає, яку кількість енергії зараз. Так, а ось, бачите, <clears throat> працює сонячний колектор, трудиться теж. Сонечко світе. Де воно там світе? Не видно, я за хати. О, на колектор все чудово працює. Так, ідемо дивитися, шість квадратних метрів. Він, до речі, три секції по метр на два. Ну, самі такі зручні секції, тут легше їх витягувати тоді було. Непоганий досить колектор, тільки трохи розгерметизувався. Ну, це вже інша тема. Так, ідемо дивитися, що воно там робить, оце все.
Так, а ось ми вже біля моєї щитової сонячної електростанції. Оце все, що треба для того, щоб використовувати отак от панелі сонячні по-простому для опалення, Г В С, нагріву води, там електроплитки і все. Більше взагалі-то нічого й не потрібно. Пару ватметрів, ну це чисто для контролю, два автомати, ну в мене два поля, то два, можна і один, якщо у вас буде одне. І якийсь контролер. Зараз у мене працює отакий от шим-контролер, можна релейний контролер змайструвати самому, ось він на таких релюшках з AliExpress там.
От, п'ять штук, ступеньки, твердотілі реле. Ну, у мене там є в плейлисті, заходьте, дивіться. От, і дивимося, що зараз у нас видає сонечко на полі на даху. От така напруга, і ми бачимо ось дві тисячі двісті вісім, ну, майже дві тисячі триста, дві тисячі триста ватт. Ну, бо вже за дванадцять годин, тому воно вже менше видає. О, а оце поле е, за хатою, там, де тільки що ми були, три тисячі сто тридцять, сто тридцять п'ять ватт. <laughs> Уявляєте, це скільки загалом виходить, це дві тисячі триста, це п'ять чотириста, ну, почти п'ять з половиною кіловат якраз настільки розрахований оцей контролер від А К Б Костя ю ей, чи просто як А К Б ю ей, да, щось таке. Ну, від Кості, коротше. О, цей контролер працює зараз, ну, такий він, зараз він взагалі не гарячий, бо я, як ви бачите, йому поставив вентилятор. Ну, він у мене був, то чоб його й не поставити, він так сюди піддуває, якраз під ребра, о, і сюди тепло виходить зверху. О. Він, взагалі-то він міг би працювати і без цього вентилятора, ну, у мене тут жаркенько зараз, ну, бо тут у мене сонячний обігрівач стоїть. О, і у мене зараз тут можна температуру подивитися. А, ні, тут неправильно, це ж ще зараз потужність тут проходить. Ось що зараз на цьому ватметрі подивимося, бо тут у нас це ватметр теплового насосу. О, воно знизу. Не знаю, видно, не видно. Чи ж так погано видно то? Ага, ось все, бачите, через нього просто зараз ніяка потужність не проходить через цей ватметр. І він може, я думаю, показує приблизно так, як вона є. Температура тридцять два, тридцять два градуси, бачите, да? О, зараз видно. Бо в нього всередині термометр в цих ватметрах. Бо якщо на цих ватметрах дивиться температуру, то там взагалі показує щось тридцять шість, тридцять вісім до сорока. <laughs> Ну, бо в них всередині потужність проходить, і він гріється від своєї ж потужності, і той термометр воно і міряє. А тут через цей ще раз не. Також тридцять два градуси, от, тому без вентилятора оцей радіатор досить так, ну він, мабуть, не розрахований, е, стоять такій температурі тридцять два градуси, тому він такий він трохи гаряченький, я йому поставив вентилятор. Ну, я думаю, що він може і так би працював. Ну, це Костя скаже, там напише, чи потрібно йому таке додаткове охолодження, чи не потрібно. От, але ж я ж кажу, може на двадцять градусів розрахований, а тут у мене більше тридцяти. <laughs> От, мені не важко, то я й поставив, хай собі дме. О, так працює, бачите, на повну потужність практично, на п'ять з половиною кіловат він розрахований по паспорту, по інструкції, він зараз п'ять з половиною видає. І з охолодженням взагалі оцей радіатор навіть, навіть біля ось транзисторів, ну, Теплий. Просто теплий. Ну, бо тут, я ж кажу, піддуває, хоча він не так, ну, не прямо дме, а так трошки він там туди дме, а потім повітря так. Ну, ви зрозуміли, да? О, так що сонце рулить, всім раджу, це просто супер, чого б цю сонячну енергію не використовувати. Самі бачите, в мене зараз і бойлер гріється, і в хаті топиться. А, ще давайте підемо подивимося, що там колектор видає.
Так, а ось ми вже біля соняч... контролера сонячного колектору. І він зараз мені отаке дме сорок сім і сім. <laughs> Але це ще, це ще не його пік. Не його пік, бо ще тільки дванадцять з лишнім. Його пік буде десь в години дві-три. Це буде за п'ятдесят. Я вчора бачив, здається, п'ятдесят два чи п'ятдесят три дуло. От, і надуло мені в хаті, ну ось ось зараз, бачите, двадцять чотири і вісім, ну майже двадцять п'ять градусів. О, а вчора я бачив тут двадцять дев'ять градусів, уявіть собі, сонце. О, на дворі досить холодно. От, хоч і сонце світить, але все одно на дворі, ну, стояти так, якщо ще й вітерець такий, а якщо в тіні десь, не на сонці, то взагалі некомфортно, холодно. І от така в хаті без опалення, без якогось іншого опалення. Це навіть вночі я його не вмикав, уявіть собі. Воно в мене тут, ну, це ще тут буде двадцять вісім двадцять, ну, якщо сонце не зайде, <laughs> звісно, сьогодні. До ранку впада, падає десь двадцять, дев'ятнадцять, аж під самий ранок. Це при тому, що мороз на дворі в нас. О, але ж менше двадцяти не падає. Ну, досить комфортно. Саме сонячне опалення, бачите, саме, без нічого, без нічого. Працює і все чудово. О, ото таке. Так що всім раджу. А, сонячне опалення має місце бути у кожного, і не треба його так закидати з вагів зовсім, що типу це не наш регіон, воно не буде працювати, все воно буде чудово працювати. Так, ну все, мабуть, на сьогодні все. Всім до побачення, до слідуючих відео. Пишіть там, що ви про все це думаєте. От, буде цікаво. Хтось може якось там якісь поради є, хто якось по- по-своєму зробив. Все ми читаємо, все відповідаємо. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.